Шановні тернівчани, щиро вітаю вас із величним національним святом – Днем Незалежності України. Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби за незалежність. Тому саме ця дата нагадує нам про історичний шлях, пройдений українським народом до заповітної мрії багатьох його поколінь – створення високорозвиненої, незалежної, могутньої та процвітаючої держави. У нас з вами також випали важкі випробування історії. Вже півроку ми відбиваємо ворожі напади. Вже півроку наші північні сусіди без передиху закидають українські міста крилатими ракетами, мінами і снарядами, від яких гинуть тисячі українців. Але ми зберігаємо свою ідентичність. В цій жорстокій війні ми відстоюємо свої кордони, відстоюємо свою історію, мову, культуру, свободу і незалежність. Велика українська держава проявляє небачені мужність і рішучість. Вірю, що єдність українського народу допоможе відновити спокій та мир на рідній землі і захистити незалежність та свободу держави. З нагоди свята щиро бажаю вам міцного здоров'я, щасливої долі, родинного затишку, успіху та наснаги на довгі і щедрі літа. Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! Разом ми сильні, разом ми переможемо!